Налетіти блискавично впритул до ворога і жалити їх як оса. Це про українських кулеметників, що на околицях Бахмута нищівними рейдами змушують московитську піхоту тікати з облаштованих позицій. Аби на власні очі побачити, як українські захисники стримують навалу русні на Бахмут, в один із таких рейдів разом із воїнами 71-ї єгерської бригади вирушила знімальна група кореспондента ТСН Олександра Моторного.
Це гучно за вашою шкалою особистою? Чи
Нормально, <laughs> глуше добре.
Як який день, буквально. Часом ми більше працюємо, часом вони більше працюють. До нас прилітає дуже багато також.
Буває просто весь день, бувало таке, що і цілу ніч. Тут дуже інтенсивна стрільба постійно, майже постійно.
Аби зменшити інтенсивність ворожих насамперед стрілецьких обстрілів, у бік позиції русні на околиці Бахмута вирушає потужний український броньовик з важким кулеметом.
12,7, то есть моща такая мощная, была поставлена задача выехать и отработать по противнику. Как правило, идет это гасить определенные какие-то точки скопления противника. То есть у меня, в принципе, 200 метров это близко считается.
Бити з кулемета по зосередженню московитів – щоденне завдання групи Олександра.
Те, що зараз відбувається, це можна назвати типовим завданням українських єгерів. Тобто треба максимально швидко доїхати якомога ближче до позицій ворога. Кулеметник має побачити ціль, відпрацювати і вже потім блискавично просто залишити позицію, аби не наразити увесь екіпаж на небезпеку. Яка зараз ціль буде?
Дзот. Кулеметний дзот.
Але щоб екіпаж броньовика виконав задачу, до роботи стають одночасно кілька підрозділів 71-ї єгерської.
Це розвідник чи удар?
Розвідник. Важкий коптер у небі – то побратими кулеметників з аеророзвідки. Долаючи московицькі реби, вони будуть очима операції з повітря.
Працює РЕБ, і тому
тримаєш виключно в ручному режимі.
Так, зв'язок набагато краще.
Змусити мовчати московицькі мінометні розрахунки та притиснути до землі ворожих гранатометників з протитанкістами – завдання українських мінометників.
Я тебе наведу. 80 чи 120? 120. Давай, за готовність 2 хвилини підходимо.
200 плюс прийняв.
Дають нам ціль, кажуть, яка ціль, номер цілі, і там мінометний розчот, там кулеметний розчот, танк, там БТР.
Поки наш броньовик із кулеметом дістається вихідної позиції, розрахунок українських мінометників готує боєприпаси. Цього разу 120-ті уламкові чеського виробництва. Вам доводилося якими стріляти вже?
Чеськими, італійськими, американськими.
У паровоза спеціальне завдання. Він споряджає 120-мм боєприпас із чорною смужкою.
Димові. Чорна полосочка ось на міні означає, що це димово. Задимить так само відхід групи, прихід. Вчора використовували і сьогодні використовували. Кидали одну мінку, виїжджав Макс Про і починав накидувати з кулемета просто в кулеметне гніздо.
Можна припустити, що він ще в часи Другої світової стріляв. 43-го року випуску цей міномет мало не вдвічі старший за свого навідника. Та за прямим призначенням, запевняє Роман, 120-й працює безвідмовно. Хіба налаштувань потребує прискіпливіших.
Кутомір 3112, заряд третій, як прийняв.
Щойно мінометники підготували боєприпаси, квадрокоптер зайняв позицію у небі, а Роман сповістив про готовність розрахунку до роботи. Командир підрозділу дав зелене світло на початок атаки.
Давай, приступай, пошел.
Плюс, плюс работаю. Погнали, все.
Придержуйтеся, бо зараз будемо їхати дуже швидко.
Как только появляется на горизонте, сразу открываешь огонь, понял?
Тієї самої миті мінометники відрядили у напрямку ворожих позицій першу 120-ту.
Давай, заряджай.
Вони летіли у напрямку позицій русні на околицях Бахмута одночасно. 120-мм міна та український броньовик. І майже одночасно пролунали вибух та перші кулеметні черги по запланованій московицькій цілі. Щойно кулі вдарили навколо облаштованої вогневої точки окупантів, кілька порад, як краще скоригувати вогонь українського браунінга, передала бригадна аеророзвідка.
Выше стрелять немножко, чуть выше. Сашко, дублируй.
Аби у кулеметника на точці, де робота очі в очі з ворогом, була мить на перезарядку, одночасно, як злагоджений механізм працював і розрахунок українських мінометників.
Заключні довгі черги кулеметник загону українських єгерів відрядив у бік окупантів, коли броньовик вже розвертався і почав відкочуватися назад. Ще за кілька секунд кермувальник витискав із двигуна максимум можливого, а наш стрілець був під захистом броні.
Є попадання?
Є, що немає. Є попадання.
З якої відстані працювали приблизно?
500 метрів.
З дистанції у понад десяток разів більшої, засвідчили побратими з аеророзвідки, так само влучно відпрацювали по ворожих цілях і українські мінометники.
Так, все, пацани, прямо в ціль, прямо в ціль, молодці.
Плюс прийняв.
На декілька орків менше.
Цього дня і цього разу на окремій ділянці оборони навколо Бахмута наші воїни змусили окупантів принишкнути. Та сонце зізнається, незважаючи на гарний сьогоднішній результат, до справжньої радості й великої перемоги шлях ще дуже довгий.
Для нас це вже якби і не радість, це наша робота, ми так і повинні робити.
З передової на околицях Бахмута Олександр Моторний, Іван Головач та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».